Триває робочий візит голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука до Сполучених Штатів Америки. Під час зустрічі з сенатським українським кокусом на чолі із сенатором Діком Дурбіним спікер наголосив, що не можна допустити перемоги Путіна, бо він не зупиниться, а продовжить свою агресію на інші країни. Тому важливо його зупинити та знищити військовий та економічний потенціал Р Ф. Стефанчук зауважив, що у цій боротьбі Україна потребує підтримки партнерів та союзників, стратегічними з яких є і залишаються Сполучені Штати Америки. Водночас він закликав сенаторів розглянути та підтримати фінансування додаткових видатків на допомогу Україні на дві тисячі двадцять четвертий рік, наголосивши про підзвітність та прозорість усієї допомоги, що надається Україні. У Вашингтоні Руслан Стефанчук зустрівся із головою політичного комітету республіканців у Сенаті Джоні Ернстом та зі співголовами комітетів зі збройних сил та асигнувань, а також із заступником лідера республіканців в Сенаті. Під час розмови головну увагу було зосереджено на питаннях подальшої підтримки України. Своєю чергою сенатори запевнили, що бюджетні процеси, які відбуваються нині у Конгресі США, не впливають на потужну двопартійну підтримку України. Разом із керівником Офісу президента та міністром оборони України спікер провів зустріч із держсекретарем США Ентоні Блінкеном. Стефанчук подякував за вже надану бюджетну підтримку більш як двадцяти двох мільярдів доларів та сорока чотирьох мільярдів оборонної. Та обговорили подальшу фінансову та законодавчу роботу в Україні щодо впровадження реформ. Неспровокована та невиправдана агресивна війна Росії проти України змінила Європу. Російське вторгнення в Україну викрило багато світових, європейських і регіональних проблем та вказало на крихкість архітектури безпеки, наголосив спікер парламенту України у виступі під час Україно-американської конференції оборонних індустрій. Завдяки рішучій і послідовній підтримці у Конгресі та солідарності американського народу Україна продовжує давати відсіч агресору. Водночас Росія змінює стратегію, домагаючись війни на виснаження, наголосив спікер.
The war of attrition.
Я звертаюся до лідерів Сполучених Штатів та їх поважних представників, до американського оборонного бізнесу тут з проханням продовжувати підтримувати Україну на цьому шляху, надаючи оборонну, економічну, гуманітарну допомогу, бо тільки разом ми можемо гарантувати мир та безпеку для майбутніх поколінь у євроатлантичному регіоні.
It is important that everyone understands that Ukraine will not be able to withstand this type of the warfare for a long time. Therefore, it's critical that our partners and allies provide us with the latest technological means.
Це перша конференція, яку провели США та Україна, що присвячена розвитку вітчизняного військово-промислового комплексу. Делегація з Києва у складі голови Верховної Ради України, керівника Офісу президента України, міністра оборони обговорили з представниками уряду США довгострокові зобов'язання Сполучених Штатів щодо підтримки зе ес у, економічного відновлення України і спільні домовленості зі зміцнення співпраці між двома країнами в галузі промисловості, озброєнь і безпеки.
Civilized war Supporters Nothing processes to establish joint.
За словами народного депутата України Олександри Устінової, у форумі також взяли участь і представники оборонних підприємств України.
Для того, щоб напряму можна було сконектитися, законтрактуватися, домовитися з нашими американськими партнерами про спільні виробництва.
І саме зараз на цьому робиться акцент, тому що в першу чергу ми зараз маємо локалізувати те виробництво зброї, яке є в інших країнах, в Україні, тому що в нас це можна робити швидше, це можна робити дешевше. І, звичайно, ми можемо тут же цю зброю тестувати на полі бою.
Якщо Україна впаде, а Росія виграє, то це стане певним сигналом для інших диктаторів, що можна переглядати кордони країн силою. На цьому зауважив нардеп Єгор Чернєв, який з колегами у США переконував американців продовжити фінансову допомогу Україні. В іншому випадку американцям доведеться брати участь своїми солдатами в Тихоокеанському регіоні, зазначив політик.
Вони а, бачать виключно з о, боку свого сприйняття в Сполучених Штатах витрат на, на Україну. Знову ж таки, їм здається, що це благодійність і це просто як е, добра держава Сполучені Штати допомагають, допомагають демократичній країні Україні виграти. А, але вони не пов'язують, що це е, про загальну архітектуру безпеки світу і про світовий порядок, який в тому числі буде впливати на них.
Наші партнери Сполучені Штати зроблять правильний історичний вибір, адже це стосується і безпеки в Тихоокеанському регіоні, питання Китаю, Тайваню, питання всього субконтиненту Європи і безпосередньо нацбезпеки С Ш А. Як нещодавно сказали колеги з Вашингтон Пост, дев'яносто відсотків допомоги України лишається в Сполучених Штатах Америки в рамках виробництва зброї, створення робочих місць і бусту так званого зростання В В П самих Сполучених Штатів.
Підтримка України і її партнерами, на переконання української делегації, має позитивний вплив на економіку тієї чи іншої країни, зокрема Сполучених Штатів.
шістдесят мільярдів – це не е, кораблі з кешем, з готівкою, які перепливають Атлантичний океан і пливуть в Україну. вісімдесят відсотків цієї, цієї суми, що закладена в бюджет федеральний, йде в бюджет оборони і йде на а, виробництво в ваших штатах, в тому числі в Огайо, де виробляються танки «Абрамс» чи виробляються сто п'ятдесят п'ятий калібр. Вони залишаються тут, вони створюють робочі місця тут, вони, ви сплачуєте з них знову ж таки податки тут, і це означає, що зростає ваша економіка.
Більшість зброї, по різним оцінкам, від шістдесяти до вісімдесяти трьох відсотків грошей, які виділялися на зброю в Україну, вони залишалися в самих Сполучених Штатах. Тобто вони використовувалися для закупівлі зброї своїх же виробників або поповнення стоків своїх. Тому кожен раз, коли ми чули про слово, про те, що нам потрібно буде звітувати за це все, ми казали, що ми, звичайно, готові. І в нас працюють дуже круті натівські програми щодо обліку зброї. Але якщо говорити про їх закупівлі, про витрачання саме грошей, то це в першу чергу американці будуть перевіряти самих себе.
Наразі Україна планує в рази збільшити виробництво власної зброї. Задля цього влада розраховує отримати не лише фінансову допомогу, а й всю необхідну документацію.
Ми можемо виробляти і Б Т Ри, і ті самі Богдани сто п'ятдесят п'ятого калібра САУ в декілька разів більше, ніж ми виробляли до цього, і снаряди, і так далі, і так далі. Нам поки що не вистачає деяких технологій, і, і це один з пунктів, про який ми говорили зараз з нашими партнерами в Сполучених Штатах, що давайте кооперуватися. Ми розуміємо, що це не державні підприємства, і ви не можете їх змусити, да, з нами працювати. Але ми просимо вашої адвокації, вашої допомоги, щоб ми, наприклад, могли а, тут в Україні виробляти стволи для там, три сімки, для артилерійської системи три сімки, які ми можемо виробляти тут. Ми, ми ж виробляємо самостійно а, Богдану сто п'ятдесят п'ятим калібром. То ми можемо і це, але для цього нам потрібно дозволи, ліцензії, конструкторську документацію, і ми можемо це робити. І, в принципі, поступово-поступово ми ось це налагоджуємо.
Основна наша програма, по якій нам закуповують зброю U S I, Ukrainian Security Assistance Initiative, яка, по якій мало надійти на початку, планувалося дванадцять мільярдів, зараз було збільш-, збільшено до тринадцяти з половиною. Крім того, наші друзі в Конгресі, я скажу так, дуже розумно сховали це в самому документі, тому що там це називається не допомога Україні, а, а гроші, які будуть виділятися на американську промисловість для виробництва зброї в Україні. Відповідно, якщо раніше ми бачили, що нам виділяли там по сорок мільярдів доларів, але половина цих грошей йшло на поповнення власних стоків, тому що нам віддавали зброю, а поповнювали собі стоки, то зараз всі поповнення стоків, всі такі речі, вони окремо йдуть від України. Ті гроші, які зараз будуть виділятися на Україну, вони будуть йти конкретно на Україну. І якщо ми бачимо, то ті суми не зменшилися, а збільшилися щодо мілітарної допомоги. Щодо допомоги бюджетної, сума була залишена в тому обсязі, в якому просив Білий дім, і це дуже те, що нам потрібно.
В Україні планують унормувати питання призову та звільнення з військової служби. Ці питання потрібно вирішувати паралельно, переконаний депутат Костенко. Нині над відповідним законопроектом працює робоча група. Народні депутати та експерти обговорюють строки мобілізації від двадцяти чотирьох до тридцяти шести місяців, що стане певною мотивацією для залучення українців до зе ес у.
Ті, хто прослужили вісімнадцять місяців, із них, до прикладу, шість місяців е, прослужили в зоні бойових дій, тобто були в бойових розпорядженнях, виконували бойові завдання, можуть мати право демобілізуватись через вісімнадцять місяців. Тобто тридцять шість – це максимально, вісімнадцять, якщо із них шість ти прослужив в зоні бойових дій. Маємо їм дати конкрет-, конкретику, що якщо ти приходиш у військкомат, Береш військовий квиток, стаєш до рядів сил оборони, ти знаєш, що ти будеш служити отакий термін, після такого терміну тобі держава забезпечить тебе гарантіями, протягом цього терміну буде тебе, тобі платити заробітну плату, потім е, з, з честю і шаною відпустить, ну не відпустить, скажімо, а ти підеш на демобілізацію.
В той час, за словами Костенка, примусової демобілізації не буде. Кожен військовий вирішуватиме, чи продовжуватиме свою службу в зе ес у.
Багато людей, і з мого оточення багато людей, які воюють з першого дня, і вони не збираються е, демобілізуватись, тому що для них це справа честі, і далі вони билися і будуть битися. І щось мені так здається, це потрібно, звичайно, вивчати глибше, що більша частина все ж таки так само при нормальному матеріальному забезпеченні, при нормальному соціальному забезпеченні, при нормальному створенні морально-психологічних умов в армії, при нормальному підході до бійців, я думаю, більша частина також піде на це. Звичайно, є ті люди, які там хочуть там закінчити службу, тому що там дійсно вже прослужили великий термін. Але щось мені здається, що більша частина, звичайно, при нормальних умовах буде битися далі.
Сьогодні, сьомого грудня, День місцевого самоврядування. Він встановлений згідно з указом президента двохтисячного року, враховуючи велике значення громад у розвитку народовладдя, демократизації суспільних відносин та зміцнення української державності. Саме цього дня, тисяча дев'ятсот дев'яностого року, Верховна Рада України ухвалила Закон України про місцеве самоврядування. Перспективи реформ доброго демократичного врядування в Україні обговорили учасники діалогу високого рівня, організованого Комітетом Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування за підтримки проєктів Ради Європи посилення доброго демократичного врядування і стійкості в Україні та підтримка демократичних післявоєнних виборів в Україні.
Це обговорення не пов'язано з президентськими виборами, які могли би бути в березні, або з парламентськими, які вже не відбулися двадцять дев'ятого жовтня. Ми проводимо більш стратегічну вправу, яка стосується пошуку вирішення питань проблемних повоєнних виборів. Це одне з питань, ми знаємо, їх багато. Є питання участі переміщених осіб, військових, питання реєстру, питання закордонних виборів.
Народні депутати України, представники Центральної виборчої комісії, юристи, експерти та європейські партнери напрацьовували подальші кроки з удосконалення законодавчої бази у сфері багаторівневого врядування та проведення в Україні повоєнних виборів з урахуванням європейських стандартів.
In order to start your aim of trying to reach a broad agreement amongst, amongst you, amongst the stakeholders, as regards your further actions to improve the legal framework on multi-level government relations, and to focus on the three aspects which have been identified as critical in the consideration of the content.
Неважливо, коли вибори відбудуться, ми вже на сьогодні точно знаємо, за якими стандартами, за якими правилами вони повинні будуть проходити. Звичайно, вони повинні бути чесними, демократичними і з виконанням всіх вимог, які стосуються важливого критерію, критерію безпеки. Звичайно, ми всі розуміємо, як складно буде організовувати перші післявоєнні вибори, в яких складних умовах і як складно буде боротися з першим викликом, який стосується безпеки.
The conduct of fair
And transparent elections under the martial law is particularly challenging.
Проведення чесних і прозорих виборів в умовах воєнного стану є особливо складним.
This is why this high-level dialogue is so important.
Ось чому цей діалог високого рівня є таким важливим. Загалом я не сумніваюся, що ми знайдемо шлях, щоб переконатися, що голос і потреби громадян будуть почуті демократичним шляхом на майбутніх національних і місцевих виборах.
Altogether, I have no doubt that we will find a path to ensure that citizens' voice and needs will be heard democratically at future national and local elections.
Я знаю, наскільки важливо для кожного в цій залі захистити право голосу та право на вибори.
I know how important it is to everyone in this room to protect the right to vote and the right to stand for election.
Рада Європи підтримує Україну та рішуче налаштована підтримувати вас у стабільному відновленні та трансформації країни.
The Council of Europe stands by Ukraine and remains strongly committed to supporting you for the sustainable recovery.
Це вимагатиме розширення повноважень на всіх рівнях та зміцнення багаторівневого врядування відповідно до європейських стандартів. Це другий раунд діалогу високого рівня у страсбурзькому форматі, який враховує напрацювання попереднього, що відбувся нещодавно у Львові.
Which shows, I think, from your side, the keen interest of you all in the topics which are going to be discussed today, and also in order to start your discussions, we will have three uh, wants to address uh, some, some uh, welcoming remarks.
Присутні також акцентували увагу на темі дорожньої карти доброго демократичного врядування в Україні у частині місцевого самоврядування. А саме, підвищувати стандарти врядування, удосконалювати законодавчу базу та посилювати дбайливий нагляд за діяльністю громад у контексті проекту закону про місцеві державні адміністрації. Понад дев'ятнадцять з половиною тисяч українських дітей викрадені та вивезені до Росії. Вони відірвані від дому, від батьків, від рідних та опікунів. І над ними здійснюється психологічне насильство. На цьому наголосила заступниця голови Верховної Ради, обговорюючи в Центрі захисту прав дитини ментальне здоров'я підростаючого покоління в умовах збройної агресії ер еф.
Питання примусового вивезення, викрадення, депортації дітей – це жахливі просто цифри, які ми озвучуємо. Але нам треба визнати одне єдине, що та ми піднімаємо це питання на постійно публічно і високо. Ми шукаємо політичних амбасадорів повернення цих дітей. Ми шукаємо якісь шляхи, як це прискорити за рахунок країн-посередників. І ми повинні подякувати цим країнам, які зараз опікуються цим питанням. Але ми повинні визнати, що ми самостійно не можемо справитися з цим, з цією проблемою. Це раз. Друге, в нас не вистачає механізмів повернення. Два. І третє, в нас не вистачає психологів, кількості психологів, які би надавали першу допомогу навіть цим дітям, яких ми повернули.
За словами віце-спікерки, Україна разом зі світом має знайти механізми повернення українських дітей додому. Водночас наша держава разом із фахівцями і дитячими психологами повинна проводити психологічну підтримку дітей. Відновлення ментального здоров'я молодих українців, які повсякденно страждають від війни, необхідна умова для збереження української нації.